Вечірнє сонце втомлено опускалося на землю. Стихав сільський гамір. Десь далеко у полі гуркотів трактор. Наталя завернула корову до двору. Лиска сумирно стояла, чекаючи, доки дівчинка відхилить дерев'яну хвіртку. «А ну, дай я твої роги помацаю», – звернулась до тварини. «А то дядько Микола каже, що як роги тверді, тоді корова вже напаслась. Та тверді», – зітнула плечима. Мабуть, пожартував. Лиска жадібно пила воду у набраних з обіду відрах. Вона на одному подиху спорожнила п'ятнадцятилітрове відро і всунула голову в менше, повільно втягуючи омріяну вологу. Вдовольнивши свою спрагу, відмахнула хвостом надокучливих мух і поважно потягла свій видутий на боки живіт до літнього стійла. Рябко, що зазвичай ховається у будку після однієї неочікуваної рогатої атаки, голосно і рвучко загавкав. Наталя прив'язала корову і вийшла за сараю. Біля хати стояли два високі парубки. Одного з них вона впізнала, Володимиром кликали, іншого не знала. У руках хлопці тримали по великому клунку, боки яких видувалися. «Батько вдома?» – запитав Володька. «Немає». «А мати?» «І мама ще на роботі», – відповіла дівчинка. «Так ти сама вдома?» – допитувалися хлопці. «Ага». «Ну то відчиняй хату». «Навіщо?» «Так треба», – скомандував один. Взяла ключі, відімкнула двері, зайшла до світлиці, парубки слідом, стала на порозі. Просили батько й мати приходьте до нас на хліб-сіль, а до мене на весілля, випалив завчено як отче наш. Потім розв'язав велику хустку клунок і дістав запашну шишку. Поклав на стіл. Скажеш батькам, що приходив Володька, синільник кликав на весілля у суботу на дев'ять вечора. Запам'ятала? Наталя то запам'ятала усі слова, але дуже боялася, що скажуть ввечері батьки, як дізнаються, що пустила чужих до хати. Проте її не сварили. «О, шишка! Це ж хто у нас був, молодий чи молода?» – запитала мама, побачивши обрядове запрошення на столі. Ох, і запашна, смачна, гарно випечена, гарно житимуть Ліда з Володькою, зробила власне передбачення, спробувавши здобу. А ти куштувала? – звернулася до доньки. Треба їсти голубці, щоб любили молодці. Які голубці? – запитала отетеріла, нічого не тямлячи від щастя, що номер пройшов. Голубці – це ось запечені верхівки, що нагадують голубів, пояснила. Наталя погризла смачні запашні хрумкі завитці, не тому, що мріяла про поцілунки, шишка і правда була як паска. Не поспішай, зараз видою корову, то їстимеш з молоком. Смакота неповторна. Але Наталка не дочекалася маму з гнідицею, шишка розтанула у роті. Дівчинка спохватилася вже, коли в руках лишився невеличкий шматочок.
А що, доню, кажуть, до нас молодий з боярином приходили. А де ж шишка? Та ось, показала окрайчик, вам майже не лишилось. Та не хніпся. Завтра ще молода зайде з дружкою, то буде й для нас з мамою, засміявся тато. А чому Володька скомандував хату відчинять? Спитала про те, що ніяк не давало спокою. Такий звичай. Кликали на весілля у домівці, хліб класти на стіл, щоб ніхто не насмілився осудити. Сказав на дорозі, щоб не був і на порозі, пояснили дорослі. Наступного дня до двору справді ступили дівчата, молода й дружка, теж з клунками. Вони були у вишитих сорочках, обидві у вінках, у рясних спідницях. На плечі спадали різнокольорові барвисті стьожки, на грудях червоніло кілька разків намиста. Наречена в руках тримала ще й вишитий рушник. Дівчата були такі гарні, що Наталя не могла відірвати погляду від них. Та раптом її очі спіткнулися об тапочки, що були на ногах молодої й дружки. Оце прибралися, подумала, мабуть, поспішали і не перевзулися. Дівчата підійшли до Наталі, тричі вклонилися. Дівчина хвацько, вже без спонукання, метнулася до дверей хати, прочинила. «Проходьте до господи», запросила по-хазяйськи. Коли ж дівчата виконали необхідну процедуру і шишка лягла на стіл, Наталя мовила: «Хай Бог благословляє вас, Лідо». Дівчата голосно зареготали. Оце розумицьке дівча. Підростеш, від хлопців відбою не буде. І звідки ти така грамотна взялася? Та Наталя промовчала. Вона не зізналася, що зрозуміла буквально за вчорашній вечір після того, як пішли парубки. Як не підморгувала рум'яними боками шишка, дівчинка її не торкнулася до приходу батьків, щоб уже її покуштувала й мама з татом. «Ох і смачна!» – вигукнула мама, відчіпнувши шматочок. Це Галини безлюдної витвір. Її завжди кличуть шишки та короваї пекти. Вона гарна господиня, щаслива у шлюбі. Як треба було багато шишок, тітка Галька брала собі в помічницю ще одну або три жінки на підмогу. Обов'язково, щоб їх була парна кількість разом з нею і кожна мала успішний шлюб. Гарно вбиралися, мали добрий настрій. Замішуючи тісто, жінки співали весільних пісень і багато жартували. Саджали шишки до печі, попередньо змастивши яйцем, читали молитви до образів і просили Божого благословення для молодих. Мамо, Ліда з дружкою були такі гарні, такі гарні, але в тапочках. Доню, дівчатам треба пішки все село обійти, запросити родичів, сусідів, друзів, знайомих, майже усіх сільчан, та ще й з клунками шишок. А коли закінчаться, то вернуся додому і знову взяти випічку для запрошення. Такі підбори. До вечора ноги так гудуть, наче чужі. У п'ятницю мама заходилася пекти хліб. Зранку роздала опару, а ввечері витопила піч, і до заходу сонця двором котився запах спечених паляниць.
Ми з татом завтра йдемо на весілля, а до молодих з порожніми руками не гоже. Треба йти з хлібом, пояснила, вмиваючи велику круглу хлібину. З весілля батьки повернулися зі шматками короваю і ще двома шишками, але вони були трохи більшими за ті, з якими запрошували молоді. «Це ви для мене шишок випросили?» – спитала Наталя. «Та ні, доню, це нам молоді подарували. А як вони дізналися, що ви не наїлися їхніх шишок?» У тата з мамою аж сльози виступили від сміху. Це такий звичай. Коли закінчиться весілля, ми даруємо молодим подарунки і зичимо вдалого шлюбу, а вони кожному гостю віддячують шишкою і хусткою. Для жінок, а чоловіків шишкою і рушником. Це ж стільки шишок на те весілля треба, не могла втямити Наталка. А скільки всього знати?